Взуття, верхній одяг та трикотаж. У Львові розпочався десятий ярмарок харківського товаровиробника. Цього року тут представили більше шістдесяти підприємств.
Асортимент досить широкий і ціни, в принципі, помірні ціни. Порівняно з тих, що у нас в магазинах, то досить помірні.
Львів'яни, ну, його впізнають. Вони вчора, коли розкладалися харків'яни, то вони: о, так, так, ми знаємо, що це з Харкова.
Для виробника це гарна нагода вивчити смаки покупців або знайти власного представника чи дистриб'ютора у місті.
Підприємства, які думають наперед, вони їдуть на захід. Їдуть до Івано-Франківська, до Рівного, до Львова, до Луцька, тому що їм треба рекламувати свої товари саме на заході і шукати свого покупця саме тут.
Приїжджають до Львова і зовсім молоді підприємства. Так нещодавно у Харкові почали виробляти жувальну гумку.
Ставило таке питання, гостріше стало того, щоб підтримувати вітчизняного виробника. І коли приходиш до крамниці і не бачиш на полицях, на жаль, жувальної гумки якогось виробництва, окрім російського, доводиться шукати, десь замовляти американські.
Триватиме ярмарок до дев'ятого листопада у парку Івана Франка.